Перед мікрофоном Христина Срібняк. Війна – це зло, страждання, смерть, біль, страх, незалежно від того, точиться вона в Україні або в іншому місці. Здається, що ці загальні розуміння, чим є війна, мають бути очевидними і зрозумілими для кожної людини. Однак війна є набагато складнішою, і жоден перелік її порівнянь чи асоціацій не буде вичерпним, адже у кожного, хто мав прямий чи опосередкований досвід війни, є її власне обличчя. Чи можна тоді поділитися досвідом війни з іншими? Принаймні, можна і варто спробувати. Відеоінсталяція Repeat After Me, тобто повторюйте за мною, від мистецького об'єднання Open Group, що відкрився у Національній галереї Захента у Варшаві, це намагання створити колективний портрет повномасштабної війни в Україні за допомогою голосу її свідків. Проєкт, що під кураторством Марти Чиж представляв польський павільйон на шістдесятій Венеційській бієнале, складається із двох відеоробіт, створених у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Їхні герої – це цивільні біженці, які розповідають про війну за допомогою відтворення звуків зброї, які закарбувалися у їхній пам'яті.
шістнадцятого березня я з родиною і сусідами прийшли в театр в Маріуполі, бо це було місце сховку, люди там збиралися. Ми заселилися, і я вийшла провідати свого дядька, який жив на сусідній вулиці. І коли поверталася назад, я почула звук літака, злякалася, почула, що він десь скинув бомби. І коли підійшла до театру, побачила, що він зруйнований, що дуже багато людей постраждали. Я в істериці бігала навколо театру, розуміючи, що там всередині знаходиться моя родина. Але їм дуже пощастило, вони були в тій частині театру, яка найменше постраждала від удару. І ми знайшлися і втікли від театру якомога подалі. Авіабомбардування.
Люди, що погодилися стати героями проєкту «Повторюйте за мною два», запрошують глядачів відеоінсталяції повторити за ними те, що чули вони На війні. Це звуки танку, артилерійські постріли, канонаду гармат, виття та вибухи касетних авіабомб. Відео дві тисячі двадцять другого року відкритою групою були зняті під Львовом у таборі для внутрішніх біженців, і його герої розповідають про свій нещодавній досвід. Робота дві тисячі двадцять четвертого року фільмувалася за межами України у Польщі, Австрії, Німеччині, Литві, Ірландії та США. Але для її героїв звуки війни все ще залишаються частиною травми. Надаючи голос цим окремим свідкам війни, митці з відкритої групи Юрій Білей, Павло Ковач, а також Антон Варга показують збройний конфлікт як колективний досвід травми і пам'яті, незалежний від віку чи походження. І це вже сьома спільна робота учасників відкритої групи, яка була заснована у дві тисячі дванадцятому році у Львові, говорить Юрій Білей.
Z tego czasu stworzyliśmy kilka prac, które są często performatywne i interaktywne.
За цей час ми створили кілька робіт, які часто є перформативними та інтерактивними.
Tworząc te prace, myślimy nad pojęciem wojny i staramy się uchwycić jakieś elementy wojny, które można pokazać inaczej ludziom.
Працюючи над ними, ми думаємо про поняття війни і намагаємося вхопити деякі її елементи, які можуть показати людям війну по-іншому. Я маю на увазі розповісти їм щось про війну, що не є на видноті.
W sensie donieść o wojnie coś, co nie jest na co dzień widoczne.
Мистецтво має в собі потенціал показувати речі, які не є очевидними.
Na przykład z mediów, czy gazet, czy z różnych innych źródeł.
Ця робота дещо відрізняється від наших попередніх, адже так само, як розвивається війна і досвід українців, пов'язаний з нею, мистецтво по-різному реагує на тему війни.
Sztuka ma w sobie ma możliwości do pokazywania rzeczy nieoczywistych,
Ми також. Якщо попередні роботи були, так би мовити, роздумами над підходом до цієї війни з дистанції, у нас було менше досвіду, то сьогоднішня робота, можна сказати, дуже проста за своїм меседжем.
A ta, ta praca różni się trochę od tych naszych poprzednich prac, bo tak samo jak się rozwija wojna i doświadczenia Ukraińców powiązane z wojną, tak samo sztuka reaguje różnie na temat wojny i
При цьому вона дуже красномовна і гучна, адже час для довгих роздумів і опрацювання речей сплив. Тут вже є гучні маніфести цього, і весь цей досвід десятирічної роботи з темою війни вилився в таку дуже мінімалістичну роботу.
my też zaczęliśmy bardziej być, te wcześniejsze prace były,
Її мінімалізм дуже красномовний, а універсальність дозволяє говорити не тільки про війну в Україні, бо розповідаючи про війну в Україні на нашому прикладі, ми намагалися створити її універсальну мову, яка доступна кожному, яка спільна для різних конфліктів, а саме через звуки зброї.
myśleliśmy o jakiejś, w sensie tak z daleka podchodziliśmy do tej wojny, mieliśmy mniej doświadczenia, to dzisiejsza praca jest, można powiedzieć, bardzo prosta w przekazie. Ona jest bardzo wymowna, prosta i głośna, dlatego że już skończył się, jakby skończy, skończyło się, skończyło się tych rzeczy i to są już takie głośne manifesty tego.
Вони не надто змінилися за останні два століття, тому що конфлікти кінця дев'ятнадцятого століття, двадцятого і двадцять першого мають щось спільне, адже звуки зброї звучать майже однаково, і в цьому полягає найтрагічніша ситуація з усіх.
Brzmią prawie tak samo. I to jest y, najbardziej tragiczna sytuacja tego wszystkiego.
З того моменту, як ми почули першу сирену повітряної тривоги, наша внутрішня тривога завжди на поготові. Вона тримає нас у постійній напрузі та змушує дослухатися до кожного звуку, до кожного шороху. Іноді підозри закрадаються навіть у тиші. Кожен звук, який за спогадами відтворюють герої проєкту «Повторюйте за мною два», супроводжується детальним описом цієї смертоносної зброї з усіма її технічними подробицями та дальністю стрільби. Ці знання у воєнних обставинах нерідко можуть зберегти життя. Пропоную короткий фрагмент своєї минулорічної розмови із Павлом Ковачем із відкритої групи, який вже кілька років боронить батьківщину на фронті. І хоч на відкриття Венеційської бієнале торік йому вдалося потрапити, на презентацію виставки у Захенті він приїхати не зміг.
Знаходячись в Україні, ти є ціллю. Ти кожен раз при включенні сирени, ти розумієш, зараз я або не я. Ця рулетка на мене спрацює, ця лотерея, чи на мене? Кожен раз включається сирена, сирена виключається, ти думаєш, а, сьогодні не я, сьогодні мені повезло. Це випадок. Друге питання – це звикання до війни. Це, на жаль, стає нормою. Тобто я звик до смертей своїх побратимів. Спочатку я довго до цього звикав, мені було складно, я переживав, я включав емоцію. Зараз я цього не можу, тому що якщо я е, ну, включу емоцію, я дуже швидко перегорю. А я, як військовий, не маю права це собі дозволити, ну, тому що якщо так кожен зробить, то ми просто програємо цю війну. Відповідно, у нас так працює психологія. Ми себе оберігаємо. Тому ми забуваємо, наприклад. Ми не можемо пам'ятати все, бо якщо б ми все пам'ятали, ми з'їхали з глузду просто. Інша ситуація, коли ти дивишся на війну якби з більшої відстані, скажімо. Це теж суперскладно, тому що ти психологічно собі до, накручуєш, ти додумуєш, ти переживаєш це, якби пропускаєш це завжди через себе. І ти знаходишся якби в цьому стресі, який ти сам собі якби створюєш. Та? Бо ти, в тебе візуальної інформації якби замало, і ти її допрацьовуєш. Та? Тобто ти її накладаєш якби безпосередньо на своє життя і так далі. Чим ближче ти до війни, до фронту, тим менше ти про це думаєш, тебе на це немає часу. Ти просто виконуєш свою роботу. І це дійсно просто працює як професія. Ти звикаєш до цих звуків, і ти маєш їх знати, тому що це зберігає твоє життя. Ти знаєш, коли вильот міни, приблизно, коли він має прилетіти і куди приблизно. Тобто, чи тобі ховатися в окоп, чи ні. Ти знаєш, коли там, ну, калібр пролітає і так далі, і так далі. Є речі, на які ти просто не встигнеш, ну, тобто, як авіаналіт, ну, там спочатку прильот, а потім ти чуєш, що літак пролетів. Щось подібне з танком. Тобто, в даному випадку танк описують, але він десь там далеко.
Ці люди, якби, на щастя, не були ціллю цього танку. Тому що якщо б вони були ціллю цього танку, вони б не почули. Ну, це, з однієї сторони, є практична річ. Ти десь собі можеш, якби, уявляти, коли цей вильот, коли прильот і так далі. Я спочатку, коли тільки мобілізувався, я ходив по казармі і підсвищував собі так, ну, якусь пісеньку, щоб трошки себе там елементарно по звичці, та, тому що... А мені колега-побратим каже: о, зразу видно, що ти ще не був напередку. Каже, у нас свистіти не можна, тому що якби всі зразу, ага, міна. Вильот, якби міна. Ну і оці елементарні, ніби здавалося собі, речі, до яких ми звикаємо, ми потрошки якби змінюємо своє життя. І навіть цього навіть не помічаємо, як ми стаємо зовсім іншими. Тобто на що ми реагуємо, на які звуки, які наші реакції. У когось це працює як тригер, у когось це працює по-інакшому. Тобто. І що важливо нам про що сказати, що ці люди серед нас. Тобто десь там, я вже так грубо кажучи, хтось кинув петарду або якийсь салют, це зовсім по-інакшому працює.
Повторення не лише спосіб емпатичного переказу інформації іншій людині, адже для тих, хто пережив активні бойові дії, ці звуки повторювати непросто, іноді вони можуть бути травматичними, однак цей проєкт «Повторюйте за мною два» мав і терапевтичний ефект, говорить Антон Варга.
Цей елемент зцілення, елемент певного відпрацювання певної травми був так само завжди присутній при, при зйомках. При всій важливості цієї роботи для підняття уваги до війни, то навіть для, власне, учасників, які повторювали ці звуки, ми можемо точно сказати, це було просто важливо, щоб їх хтось вислухав, щоб вони знову навіть трохи повернулися в цей час, коли вони чули ці звуки. І декілька людей навіть від, відкрито після всього нам просто подякували, що вони мали можливість цього відпрацювання цієї якоїсь травми, але в той самий час трансформації цього якогось травматичного досвіду в щось, в щось більше, в щось потрібніше для когось. Цей момент якогось певного зцілення, ми, ми можемо сказати, що, що ми були свідками при зйомках, особливо останньої частини, коли люди вже, вже мали час обдумати, трохи забути, але все одно постійно повертатися до цих моментів, які вони прожили в Україні, і тут ми їх знову питаємо, типу, типу, чи можете ви повторити? І вони спочатку не хочучи часами, але потім погоджуючись, тому що вони вірять, що це так само їхня певна місія, знову ж таки, говорити, да, та бути певним там, якось інструменталізовувати свій досвід, так само, щоб продовжити цю тему війни, так само десь там на Заході, то коли ми їх просили про це, і коли вони знову занурювалися, то часами вони навіть не могли зупинитися. Тобто часами вони просто, особливо там Юра, наприклад, в Берліні, коли знімав там Галину, то він мусив в кінці, після п'яти хвилин, як вона занурилася в цей звук гелікоптерів, він мусив до неї просто підійти, обняти, типу просто, щоб вона зупинилася, заспокоїлася. Але так само вона потім нам і подякувала і сказала, що це було для неї важливо.
Мене звати Галина. Я приїхала з Запорізької області, города Полог, у двадцять третьому році. Вертольот. Бум, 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 бум. Дуже рвались бомби. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум.
Торік проєкт «Повторюйте за мною два» переміг на відкритому конкурсі під кураторством Марти Чиж, був представлений у польському павільйоні на шістдесятій міжнародній художній виставці у Венеції, де його побачили майже чотириста тисяч відвідувачів з усього світу. Окрім відеосвідчень, пропозицій повторити ці звуки за героями проєкту, також проєкт поданий у формі, здавалося би, розважального жанру караоке, яке має символічний характер. А чи багато відвідувачів наважилися повторити ці звуки, запитую кураторку Марту Чиж.
No tutaj to karaoke zostało zastosowane oczywiście bardzo przewrotnie, bo przecież uczestnicy i uczestniczki nie zapraszają nas do rozrywki, a jeśli już to do bardzo upiornej rozrywki, o upiornym charakterze.
Тут це караоке використано, звісно, у дуже перекрученому вигляді, адже учасники не запрошують нас до розваги, а якщо й запрошують, то це дуже моторошна розвага. Повторюючи ці звуки, ми засвоюємо їхній досвід, ми можемо спробувати на мить хоча б опинитися на їхньому місці, хоча відомо, що це ніколи не буде можливо.
My po prostu powtarzając te dźwięki, uczymy się ich doświadczenia, możemy spróbować przez chwilę chociaż znaleźć się w ich skórze, chociaż wiadomo, że nie będzie to nigdy możliwe, ale dostajemy trochę namiastkę tego przeżycia, a poza tym oni tą formułą
Проте ми отримуємо маленький замінник цього досвіду, і крім того, в цій формулі вони дають нам інструкції, повторюючи їх за ними, ми можемо навчитися цих звуків і, можливо, підготуватися до чогось, до чого вони не були готові. У просторах презентації проєкту завжди є мікрофони, аби можна було підійти, стати перед нашими героями і героїнями і відтворити ці звуки.
przekazują nam instrukcje i my powtarzając za nimi możemy się tych dźwięków w jakiś sposób nauczyć.
Не всі зважилися.
Może przygotować na coś, na co oni nie byli przygotowani.
На це нелегко зважитися, а я наголошу, що і ті, хто зважився, і ті, хто не зважився, були рівними учасниками цієї інсталяції.
Naszych bohaterów i bohaterek i odtwarzać te dźwięki. Nie wszyscy się na to decydowali. To nie jest łatwo podjąć decyzję, żeby podejść i to powtarzać.
Ті, хто не зважився, могли просто відійти в глибину так званого мілітарі караоке-бару майбутнього і просто дивитися відео, а також спостерігати за тим, як ці звуки повторюють інші.
Dlatego da, dla tych, którzy się nie zdecydowali, i muszę tutaj podkreślić, że militarnego baru karaoke przyszłości i sobie usiąść i po prostu obserwować I filmy, ale też innych ludzi powtarzających te dźwięki.
Серед багатьох пластів сенсів і завдань, які виконує виставка «Повторюйте за мною два», це і, зокрема, донесення до глядачів усвідомлення, наскільки гострою є війна, який вона має масштаб і катастрофічні наслідки, говорить Антон Варга.
Повторюйте за мною, в першу чергу, це наш певний обов'язок так само перед Україною, перед людьми, перед нашими сім'ями, щоб постійно піднімати цю тему за кордоном. В Україні ця робота працює трошки по-іншому, і вона теж важлива надзвичайно, але за кордоном ця робота дійсно відкриває шляхи емпатії, які, можливо, звичайними засобами мас-медіа не такі доступні. А конкретно наша робота, вона, власне, через такий зовсім дивний формат, як караоке чи запрошення до караоке, воно, вона, типу, знову і знову актуалізовує тему тему цієї неймовірно страшної і, і величезної по формату, величезної по масштабу війни і трагедії, яка відбувається зараз в Україні. Бо навіть, навіть числа, які ви постійно можете прочитати в, в обох відео, це теж свого, свого роду наш спосіб знову звернути на цей надзвичайний масштаб трагедії, яка розгортається. Тому що часто на Заході люди навіть не розуміють, наскільки там, наскільки велика довжина фронту, наскільки величезні і часті обстріли. Наприклад, є статистика, там, що дві тисячі тонн тільки артилерійських снарядів падає кожний день на українську землю. Тобто це місцями статистика абсолютно порівнювана до фронту Другої світової війни. І західний глядач не зовсім це інколи розуміє, типу просто з звичайних якихось новин. І ось ми через цю роботу, комбінуючи, якось поєднуючи емоціональну частину, так разом із такою досить чіткою, але і лаконічною а, інформацією, статистикою, ми все ж таки стараємося знову і знову, типу, донести, звернути увагу на неймовірну цю війну, так, якесь таке звичайне слово, але це просто, ну, це просто якби величезна, величезна трагедія, яка відбувається зовсім близько. Особливо зараз тут в Польщі, як ми всі це знаємо, типу, це дуже близько. І кожного разу, кожного разу виставка чи показ цієї роботи, ну, це перш за все, це знову ж таки ще одна спроба говорити, звертати увагу, ну і піднімати важливість цієї теми. Не теми і не просто теми, як до, до розмови, а це відбувається тут і зараз. Будь ласка, пам'ятайте, дивіться.
Повторюйте за мною, щоб ви запам'ятали. Літак, полутонна бомба чи тонна. Це є звуки війни.
Побачити проєкт «Повторюйте за мною два» у Варшаві можна до четвертого квітня у Національній галереї мистецтв Захента.